Всім привіт! Мене звати Людмила і я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні дуже приємне відео. Ну, по-перше, я приїхала в гості до мами і не на пару годин, а на пару днів. І ми сьогодні будемо робити приємне – змінювати лампи на стелажі. І будемо трохи змінювати полички на стелажі. Зараз тут просто звичайні лампи білого освіщення. І будемо робити їм заміну. Зараз тут все познімаємо. Попереду нас чекає дуже багато роботи. Ось так зараз виглядає стелаж. Ми зробили три основні полки під квіти і внизу додаткову під оснащення. Дивіться, на кожній поличці йде звичайна біла лампа холодного кольору і біля неї йде фітолампа, яка допомагає вирощувати квіти. Це буде дуже гарна і гармонійна пара для наших орхідей. На кожній поличці йде по дві лампи. Дві верхні поличці ми закрили, щоб не сильно било світло по очам, тому що ця кімната мого брата, він тут навчається. Дивіться, вже тут потихеньку починаю протирати полички, виставляти квіточки. Мене сьогодні чекає дуже багато роботи, бо треба всі квіти передивитися, багато пересадити, підрізати квітоноси сухі, протерти листячка, подивитися взагалі, як розвиваються орхідеї. Сьогодні в мене приємні хлопоти. Ось, нарешті я закінчила всю роботу, пересадила всі орхідеї, які були в мами, тому що дійсно треба було прикласти свою руку, протерла всі листочки і тепер можу вам показати результат своєї роботи. У нас зараз всі орхідеї, які мають квітоноси середньої довжини, на поличках, а які мають довгі квітоноси, знаходяться у мами на підвіконні. Зараз стелаж виглядає дуже круто. Ось таке гармонійне поєднання має давати дуже гарні результати на зростання орхідей. Я вже хочу подивитися, що ж все-таки зробить фітолампа. Кажуть, що це дійсно гарна річ для орхідей. Ну а ми будемо, звісно, спостерігати, сподіваюся, радувати вас такими включеннями від мами частіше. Тут частинка моїх орхідей приїхала, тому що хочеться трохи звільнити місце, і якраз у мами воно все стало гармонійно на стелаж. Подивіться, да, в принципі, не напхано багато орхідей, все в неї так ось привабливо, привабливо. Так, ще хотіла вам показати аптечку, яка є в мами, чим я користуюсь сама і чим користується мама. Жива земля, добриво, Дуже мені подобається. Також від цієї фірми мені подобається укорінювач Help Rost. Теж дуже гарний засіб. Дуже бюджетний такий підкормка добриво для орхідей Fertimix і від шкідників Квітофор. Самі такі недорогі звичайні препарати, дуже дієві. Сама використовую, мамі купую, замовляю і вам всім раджу. Зараз я ці орхідеї потихенечку буду проливати. Оцінивши їх сьогоднішній стан, я хочу зробити полив орхідей з використанням фунгіциду, тому що декілька в мене є питань по квіточкам, хочеться трошки підтримати їх імунну систему, тим паче, що мама їх нічим не підкармлювала і не робила обробку фунгіцидом. Маю ось такий привабливий поливальничок і, звісно, що буду використовувати ось таке рідке добриво від живої землі фітоцид. Мені дуже подобається, я сама вже таку пляшечку закінчила, не купувала, в мене є в спреях фунгіцид. Мені це подобається. Зараз я розведу згідно інструкції і буду проливати. Орхідеї треба трошечки підлікувати і підтримати. Ось таке сьогодні в мене було відео. Дякую вам всім за увагу і бажаю вам гарного і тихого вечора. До нових зустрічей!